Міської ради, міської ради. І вони не представляють ваші інтереси.
Вы сейчас съехали с темы. Я говорю с вами.
Я про тему далі. Отакі місцеві референдуми, дайте.
Поэтому я насколько понял, подождите секундочку.
І такі оці місцеві референдуми дадуть можливість ви обговорити з людьми ці питання.
Референдум, референдум это свободный допуск или люди под охраной должны быть? Вы сюда нагнали охраны, вы сюда не пустили людей, вы только по спискам запустили людей. И то есть вы сейчас хотите сказать, я б вас бы понял, вас бы понял, если бы вы не вот здесь в зале, а у нас есть площадь. Вы там вышли и туда, и туда.
Так вы же не должны, вы же Я принимаю вызов.
Любой человек мог зайти. А сейчас, сейчас выгляните в окно, сколько там людей стоит и ваши.
Принимаю вызов. А ваших?
Я говорю, так наши хотят зайти вас послушать, но вы их не пускаете.
А ваших? Нет, они меня не хотели послушать.
Я говорю, почему вы их не пускаете?
Ура, наконец-то!
В моєму місті сепаратистського шабашу не буде.
Ура!
Або ви зараз мирно уходите, або ми вас звідси викидаємо.
Сепаратисты не пройдет!
Я мер цього міста! Я вам не дозволяв проводити тут шабаш!
Я хочу. Ми сьогодні голосуємо за резолюцію.
Залиште моє місто!
Резолюція, яка
Я вам не дозволяв тут проводити шабаш!
голосуємо.
Виходьте, будь ласка, звідси! Всі виходите, без драки, без бійки, без бійки, виходьте звідси, залиште моє місто! Моє місто залиште! Залиште моє місто, я сказав! Я тут сепаратистів не сепаратистів геть з Конотопа! Геть сепаратистів з Конотопа! Я міський голова цього міста! І сепарів я сюди не пускав!
Я за роботу.
Геть звідси! Убивці, вбивці українських воїнів!
За роботу.
На ваших руках кров наших воїнів і солдатів! Геть з Конотопу! Мерзота! Геть, я сказав! Геть з Конотопу, негайно! Геть з Конотопу, мерзота!
Микола Васильович, Микола Васильович.
Сепарська мерзота, геть з Конотопу!
А ви свої.
Геть! Ще якась потвора, потвора тут з'явиться! Я попереджаю! Ви останній раз тут у мирний спосіб з'являєтеся!
Конотоп, сказал!
Останній раз! Ще раз ви з'явитеся тут, будете вилітати звідси через вікна! Геть з мого міста, блін! Мерзота!
Та я пальто хочу забрати. І сумку
Забирайте ее, скорее.
Коридорів, які трині матері!
Ну там.
Супровід до межі міста!
Еще раз, блядь, Конотоп приедете.
Супровід до межі міста, щоб я нікого не бачив тут! Межі міста, коридор! Де начальник поліції? Значить так, негайно зробити коридор їм за межі міста, у вас десять хвилин! Я вам дав десять хвилин! І геть звідси!
Це ж не хтось, а мер.
А ми вообще не заїжджайте. Так, начальник поліції, коридор, десять хвилин! Я гарантую безпеку тільки протягом десяти хвилин!
Смотрите, может, узнаете друзей.
Один мер все порішив за три хвилини.
Пацаны на передовой, смотрите. Прямой эфир, ребята. Можете привет передавать. Вас сейчас там всем привет. Пацанам передай привет. Новгородовку передай привет.